Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Увага всім! Почався розшук призовників. Т Ц К представляє чергова провокація і дурниця. Про що це я? А про їхні так звані розпорядження щодо розшуку, затримання та доставлення осіб, які ухиляються від військового обов'язку. Бо всі ці вимоги – це правова несенітниця і суцільна підміна понять. Розбираємося, як завжди, коротко і по суті. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, буде цікаво. Як же ж оголошують в розшук? Процедура оголошення в розшук передбачена Кримінально-процесуальним кодексом України і вчиняється виключно після оголошення підозри у вчиненні кримінального правопорушення, в нашому випадку за ухилення від призову за мобілізацією. Підстави затримання та доставлення. Після оголошення розшуку слідчий звертається з клопотанням до суду про затримання та доставлення до поліцейського органу, який оголосив цей розшук. Вловили? Оголосити розшук та затримати можливо лише за ухвалою суду в межах відкритого кримінального провадження та за наявності обґрунтованої підозри. Підозри. Як можна реалізувати подібне в межах адміністративної справи або на підставі порядку, визначеного Кабінетом міністрів? Хезе. Можливо, треба бути фокусником, але я на фокусника не вчився. Те, що в порядку зазначено, що Т Ц К може звертатися до поліції щодо розшуку, доставлення та затримання громадян, які ухиляються від військового обов'язку, суцільна підміна понять. Бо в дійсності текст повинен звучати десь так. Т Ц К може звертатися до поліції для встановлення місця знаходження та супроводження до Т Ц К, але аж ніяк розшук, затримання та доставлення. То в чому ж фокуси? А в тому, що читаючи подібні юридичні формулювання, більшість громадян, можна сказати, абсолютна більшість громадян просто не розуміє термінології і не може оцінити правомірність затримання. І тому добровільно через незнання своїх прав виконують незаконні вимоги поліції. Ось так деякі чиновники користуються правовою необізнаністю суспільства і маніпулюють та підміняють поняття. Що робити? Та попросіть поліціянта роз'яснити вам ці поняття і хай пред'явить ухвалу про ваше затримання. Запевняю, адекватної відповіді ніхто не надасть. Тож просто продовжуйте робити те, що робили. Звичайно, якщо вам раніше не вручали повістку і ви не проходили В Л К.
Бо такі ваші дії – це дійсно буде кримінал і підпадать під дії, передбачені Кримінальним кодексом України. Про порядок вручення, до речі, повісток я окремо робив публікацію, посилання залишу. Друзі, якщо необхідно розкрити якусь цікаву для вас тему, коментуйте, обов'язково зроблю. Було цікаво? Плюсуйте і підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу!